Вітаємо всіх на нашому каналі. Сьогодні автомобіль Audi A шість в кузові C сім, дві тисячі тринадцятий рік. Не працює пічка, зовсім не дає тепла, повний нуль. двадцять градусів з дефлекторів. Ми зробили підключення вже, підключились до радіатора пічки і навіть вже на трошки включили апарат. Подивіться, що, що, в чому причина була, що немає тепла. Повністю забитий брудом, і тому маємо таку ситуацію. Погляньте. Дуже багато прямо бруду. Воно видно і по показанням термометра, чому не дає зовсім тепла. Зараз промиємо цей радіатор пічки і побачимо, чи промився і на яку температуру. Такий двигун. Промили вже радіатор пічки, на апараті у нас дев'яносто градусів, тестуємо результати промивки. Ну, права сторона, правий середній і права сторона вийшла у нас на сімдесят дев'ять градусів. Ну, я думаю, по температура вже в нас падає на апараті, тобто буде вісімдесят. Ліва сторона трошки більше дає, там вісімдесят два вісімдесят три. Тобто всі плюс-мінус працюють в штатному режимі, так як з заводу вісімдесят градусів дають. Гарний дуже результат. Промивка вийшла удачною, промився радіатор повністю, можна сказати. Поглянемо, скільки ж було бруду. Бруду було дуже-дуже багато. Зараз зупиню. Погляньте. Така добряча жменя бруду. Такі хороші куски. Хімія вже попрацювала, частину розтворила. Ну, прям дуже забитий радіатор пічки. Надіємося, що в системі бруду зосталось небагато і не буде критично впливати на подальшу експлуатацію та температуру пічки. Всім дякую за перегляд. Нагадаю, що ми знаходимося в місті Бориспіль. Працюємо по запису, але зараз відключення світла часті, тому звертайтесь заздалегідь, ну так, щоб зразу до нас в кратчайші сроки, як кажуть, попасти не вийде. Тому записуйтесь, помиємо ваш автомобіль, дамо вам тепло і все буде вас гріти. Дякую за перегляд ще раз. Слава Україні, слава Збройним силам України. Всім гарного, мирного неба. До зустрічі.